Як заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба в інтерв'ю Радіо Свобода, до кінця першого кварталу наступного року перші американські винищувачі F шістнадцять, керовані пілотами З С У, вже мають літати в українському небі. Тож, як проходитиме навчання, чому Україні важливо отримати F шістнадцять? Обговоримо це з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Вітаю! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо нашу розмову з такого питання, чи пройшли вже відбір е, ті люди, що будуть навчатися на винищувачах F шістнадцять? Які критерії існували?
Та вже давним-давно пройшли, ви, певно, вже про це знаєте, вже про це півроку говоримо на різних майданчиках і на іноземних ЗМІ, що льотчики готові. Командувач повітряних сил вже визначив кістяк персоналу, який має їхати. Передусім це будуть різні категорії, тому що ми розуміємо, що є молоді пілоти, є взагалі курсанти ще, а є вже той, ті досвідчені льотчики, які мають досвід бойових дій, чималий досвід бойових дій, які знають, мають знання англійської мови. Саме ці навики здобувались тут в Україні. Зрозуміло, що мову потрібно знати, тому що навчати будуть їх <clears throat> західні спеціалісти. Це англійська мова, це мова спеціальна, так, тобто технічні терміни, термінологія там присутня, тому повинні розуміти, що е, потрібно перш за все знати, мати рівень достатній володіння англійською мовою. І е, далі вже, відповідно, бойовий досвід, не, навіть не навчання. Ми це називаємо, завжди так було тут, в Україні, перенавчання на новий тип авіаційної техніки. Тобто, якщо в Україні пілот раніше був штурмовиком, він може стати бомбардувальником. Для цього спеціальний центр бойової підготовки в Миколаєві, який був, він перенавчав льотчиків певний період часу, там йде на новий тип літака. Але тут з радянської на радянську це одне переходити, а з радянської на іншу, на західну, це зовсім інший перехід, зовсім інша філософія і так далі. Тому, власне, пілоти виконували те домашнє завдання, яке було потрібно виконати в Україні, і очікували вже кілька місяців, сиділи, очікували от цього рішення, яке зараз, сподіваюсь, прийнято на саміті НАТО. Ті заяви, які були від країн, які підтримують, які надають нам майданчики для навчання, для інших процесів, вони будуть всі дотримані вчасно, тому що чекати в нас часу немає, у нас обмаль часу, у нас іде жорстока війна, і кожен день зволікання – це чиїсь життя. Тому ми якомога швидше хочемо бачити F шістнадцять в українському небі. Я б не хотів зараз до якихось більших заяв прив'язуватися, ну, чи то наших урядовців, чи інших. Ми сподіваємося якомога швидше побачити F шістнадцять в українському небі.
Пане Юрію, в інформаційному просторі останнім часом з'являлася різна інформація щодо можливих термінів підготовки наших пілотів.
Десь йшла мова про декілька місяців, більш скептичні речі звучали про, можливо, більше ніж рік. Чи є якась інформація з цього приводу, про яку можна говорити, яку можна озвучити?
Ну, я вам щойно сказав, що я б не прив'язувався до ніяких там заяв особливих, і тому що вони настільки різні, що мені дуже важко комунікувати, щоб нікого не ображати, особливо з наших західних партнерів. Тому що американці заявили там про вісімнадцять місяців, хтось там казав інші терміни. Ми заявляли в повітряних силах, і ми послідовні у своїх заявах, скільки нам потрібно для цієї категорії льотчиків, які будуть перенавчатись, поясню, на F шістнадцять, перенавчатись. Це пілоти підготовлені з бойовим досвідом, з знанням англійської мови. Ми говорили про шість місяців. Це, це не лише літати навчитись, а застосовувати усі типи озброєння, всю номенклатуру, яку має F шістнадцять. А там дуже величезний спектр. Ну, нехай ми там не весь отримаємо одразу, але все ж таки. Літак багатоцільовий, і знання саме застосування озброєння пілотам – це дуже важливий момент підготовки. От, власне, ті два пілоти, які проходили навчання на авіасимуляторах, на авіатренажерах в Сполучених Штатах Америки, показали доволі таки високий рівень підготовки і знань. І наші американські партнери ще тоді сказали, що знадобиться і менше часу, ніж шість місяців, може йти мова про чотири, для того, щоб пілоти того рівня, які, власне, були у них, опанували цю техніку. Ну, скажімо так, у кожного свій індивідуальний рівень підготовки, і тому комусь більше знадобиться часу, комусь менше. Єдине, дійсно приємно, що вже зрушився з місця, як то кажуть, крига з кресла, так, що трошки процес затягувався, і головнокомандувач про це говорив в інтерв'ю Washington Post, і потім вже напередодні саміту президент України теж дещо так от звернувся до партнерів, щоб дійсно пришвидшити цей процес, бо начебто рішення про те, що Україна вже буде за F шістнадцять, де-факто було прийнято, але коли, коли саме почнеться процес підготовки пілотів, бо саме це пригальмовує так передачу літаків, ну, трошки затягувалося. Зараз ми бачимо рішучість багатьох країн після саміту щодо надання як майданчиків, так і інструкторів для початку цього процесу, який почнеться в кінці літа, як ви зазначили.
Пане Юрію, ось ви сказали щодо ситуації з пілотами, але чи правильно я розумію, що на навчання відправляються також інженери, що працюватимуть з технікою, українські інженери?
Ну, безумовно, авіація – це найтехнологічніший вид е, збройних сил. Тобто є в повітряних силах зенітні ракетні війська, радіотехнічні війська і інші спеціалісти. А саме авіація – це дійсно річ, яка потребує доволі таки прискіпливої до себе уваги різних фахівців. Для того, щоб один літак злетів з аеродрому, там ну, більше ста чоловік, може, може і кілька сотень так задіяні до процесу, щоб цей, щоб, ну, щоб це здійснилося. Власне, це і техніки, і офіцери бойового управління, і служби, які забезпечують діяльність аеродрому і так далі, і так далі. Це зрозуміло так. І тех, і щодо мова, якщо мова йде про пілотів, ми про з вами проговорили, а про іншу другу складову – це інженерно-авіаційна служба, це техніки літака, які забезпечують ну, літак постійно в боєздатному стані, не лише літак, а й його озброєння. Вони повинні теж опанувати свій фах. Сьогодні наші військові інженери поруч з пілотами на різних аеродромах, де, де роззосереджена наша техніка, виконують надзвичайно складну роботу, бо працюють фактично в умовах бойових дій, забезпечують е, живучість нашої техніки в цих умовах, це в прихованих позиціях, це е, в польових умовах інколи треба швидко замінити двигун, не в таких тепличних умовах, то скажімо, швидко замінити інші системи літака. Це вони роблять надзвичайно вправно та якісно. З західна техніка, вона більш вибаглива, скажімо так, до обслуговування, але і більш простіша. Там не є, немає, як у нас звикли швиденько вирішити все на місці, там підкручувати щось, так роб, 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 бути, як то кажуть, багатогранними спеціалістами у різних сферах. В західних країнах вже, якщо вийшов з ладу якийсь там елемент літака, просто блок знімають, ставлять новий, а це відправляють на завод, там на Lockheed Martin, скажімо, якщо це F шістнадцять, для того, щоб подивитися, що там з ним не так, чому він не тестується і так далі. От, власне, це теж треба переосмислити нашим, нашому інженерно-авіаційному складу, щоб дійсно зрозуміти, як це все працює. Ну, тут теж потрібно знання мови, відповідно, ну і далі все буде йти тим шляхом, як потрібно.
Пане Юрію.
Просто пере... Перехід на такий тип нової техніки – це, ну, надзвичайно непростий процес. Хочу нагадати, що країни, які вже давно є членами НАТО, досі очікують на F шістнадцять вже більше десяти років. Польща F шістнадцять утримує разом з міг двадцять дев'ять на одному аеродромі досі. От нам їх передають, зрозуміло, що по етапу. Але такий процес – це дуже складний процес, але ми маємо його опанувати дуже швидко, освоїти, і в умовах війни робити це, нагадаю, надзвичайно важко. І воювати плюс ще треба воювати за кордоном.
Пане Юрію, і логічно, вибачте, що я вас перебиваю, але логічно виникає одразу після цього, що ви тільки що сказали, виникає логічне питання, чи значить те, що почались, почнуть навчання для українських пілотів, чи значить це автоматично, що Україна гарантовано, гарантовано отримає F шістнадцять?
Чи можна тут ставити знак рівняння?
Ну, бачите, рішення про F... Ну, бачите, стільки заяв від політиків західних, стільки є певна кількість країн, ми знаємо, які країни хочуть перейти на еф тридцять п'ять. Ну, назвемо їх, це Бельгія, Данія, це Нідерланди, можливо, інші країни, які хочуть е, кращий собі літак взяти. Ну, тому можна розраховувати на те, що надаватимуться Україні із цих країн також для того, щоб стати на озброєння повітряних сил. Те, що е, вже озвучено було і американським урядом, зокрема і президентом, то те, що начебто не проти Америка, тому що саме ця країна має дати дозвіл на цей літак. Ну і плюс ведуться консультації щодо е, перспективи і подальшої, можливо, і другий тип літака е, буде на озброєнні, тому що легкий, легкий багатоцільовий винищувач еф шістнадцять має певний радіус застосування, е, певну кількість озброєння може взяти е, собі під крила, так, на пілони. Ну, але якщо літак більш важчий, важкий вже, такий як еф п'ятнадцять, скажімо, чи інші, ну, там вже два двигуни, два, більший радіус застосування, більше озброєння і так далі. Тому вивчаються різні шляхи. Але те, що Україна буде із західною технікою, із винищувачем еф шістнадцять, ну, я думаю, вже ніхто в цьому не сумнівається. Питання часу і терпіння. Маємо розуміти, що деякі зразки озброєння західного вже адаптовані під радянські літаки, такі як ракети крилаті Storm Shadow, ну, уже і Скальп. Зрозуміло, що Франція обіцяла надати Україні, бомби джейдам, протирадіолокаційні ракети ХАРМ, це усе працює з радянської техніки. Але щоб воно працювало в рази і в рази ефективніше, все ж таки потрібен західний літак для того, щоб бити ворога ще краще.
Пане Юрію, якщо можете озвучити, на яку мінімальну кількість розраховують на першому етапі літаків, якщо все ж таки буде таке ухвалене рішення, які мають з'явитися в українському небі F шістнадцять. І нагадайте, будь ласка, ви вже про це заявляли неодноразово, але все ж таки, як F шістнадцять вплинуть на театр бойових дій?
Ну, дивіться, про кількість ми ж не, ну, як так би мовити, не в магазині, так? Нам зрозуміло, що не можна озвучувати ті, е, скільки нам треба дати тих літаків.
Ну, можливо, мінімально, скільки ви вважаєте?
Ми говоримо про, про декілька підрозділів. Так, підрозділів, дві-три ескадрилі. Ні-ні, я тут без всяких цих, я кажу, що ми диплома-, дипломатично і Україна, і західний світ е, заявляє, що є певна кількість літаків, які хочуть країни там е, замінити на новіші. Ну, ми прозраховували на декілька ескадрилій на першому етапі. Зрозуміло, що це, ну, хоча б дві-три ескадрилі. Їх ескадрилля це на західної кшталт, це вісімнадцять літаків, у нас це від дванадцяти. От, власне, ці, цих літаків було б достатньо, щоб нам якісь би виконували завдання ближче до лінії розмінування, інші вже були роззосереджені по десятках аеродромів, які можуть їх приймати по всій території країни, щоб захистити країну зсередини. От зразу перейдемо на ваше запитання, відповідь, що потрібно. П'ять таких ключових моментів. Захистити Україну всередині від дронів камікадзе та крилатих ракет, Друге, це відігнати подалі російську авіацію від наших кордонів по всій лінії розмежування державного кордону, тобто протидіяти їм на тому чи іншому напрямку, бо каби застосовують і надалі. Це нам це, це надзвичайно, ну, так, загрозлива річ. Далі, завоювання переваги в повітрі на окупованих територіях, тобто вигнати російську авіацію, ну, не дати їй можливість мати перевагу в повітрі на цих територіях. Наступний момент – завдавати ударів високоточною далекобійною зброєю і крилатими ракетами, і авіаційними керованими ракетами, і е, керованими авіабомбами по логістиці ворога, по військам, скупченню військ, для того, щоб перебити можливість постачання військ, що дозволить проводити активні наступальні дії нашим силам оборони. Ще один момент – це зрозуміло, що акваторія Чорного моря, де противник теж має контроль, у нас там зерновий коридор, у нас острів Зміїний, нам потрібно захистити наше узбережжя з повітря. F шістнадцять здатний працювати і по кораблях противника. Ось для чого нам потрібен F шістнадцять. Ну, перш за все, натякаємо на те, що дійсно, перш за все, захистити країну зсередини від тероризму Росії, захистити наші об'єкти критичної інфраструктури.
Пане Юрію, дуже дякуємо, що ви знайшли час і підключилися до нашої розмови. Нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України.